Для того, щоб нам перебувати в нашому центрі, нам потрібно на ім'я керівника написати заяву.
Соціальна працівниця Валентина Павленко допомагає Олександрові оформити документи, аби тимчасово поселити його у центрі адаптації та знайти для нього роботу.
Це інформаційна згода для використання фото, які потрібно занести до анкетки. Підкреслюємо мої.
За словами Валентини Павленко, вона також допомагає відновити документи і оформити соціальні виплати бездомним, звільненим з місць позбавлення волі та внутрішньо переміщеним особам.
Якщо документи є, я скеровую на соцзахист, щоб вони отримали допомогу. Якщо хтось чимсь хворіє або якісь такі проблеми з здоров'ям, вони оформлюють ООНовську допомогу. Моя заключається робота в тому, щоб людину, яка в таких важких життєвому становищі опинилася, і щоб ми її підтримали. Адже не всі люди можуть бути сильними, і кожна людина, переносить цей біль війни.
У центрі адаптації Валентина Павленко працює із січня 2023-го. У Гадяч на Полтавщину евакуювалася із Рубіжного Луганської області у березні 2022-го.
Коли ми приїхали в Полтаву, це було вже літо, це було 2 липня. На орендованій квартирі в нас не було нічого.
Знайти роботу, каже жінка, було важко.
Та робота, де працювала я, мене не брали за віком. А там, де запропонували роботу, от мені було дуже важко, тому що в зв'язку з моїм здоров'ям.
Валентина Іванівна була перенаправлена до нас в минулому році Полтавським міським центром зайнятості для населення. Вона підтримувала кожну людину і намагалась максимально допомогти. Десь 20, 30, 40 осіб за місяць звертається за допомогою.
Це наша адаптаційна кімната, в якій проживають жінки. Вони всі в нас працюють, відкладають кошти, щоб в майбутньому зняти орендоване житло.
Валентина Павленко каже, що Рубіжне згадує щодня, але жити і працювати планує у Полтаві.
Російські війська, виходячи з міста, вони все мінують. Навіть трупи людей вони мінують. І хочеться мені дуже поїхати, звичайно, але коли це буде і чи буде питання про повернення, не знаю. Плани повернутися дуже великі, але дивлячись на те, що в нас діти, це дуже важке питання. Дочка моя, ми подали тут заяву на житло. Бажання і мрія повернутися є, але розуміння того, що коли це буде, ще немає.
Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.